Репресії були свого часу проти Росії, Росія за Радянського Союзу проти татар, і зараз відбувається. А тут вийде на арену людина талановита, значить, світ буде також реагувати на це, і буде своя опінія, тобто характеристика про цей народ. І дуже-дуже позитивно, нехай Україна є держава, де повинні розвиватися будь-які національності, ніхто нікого не повинен дискримінувати і не дискримінує.
Вона співає, наскільки я чула, я бачила тільки раз її виступ, на жаль, але я чула, як її голос пронизує душі людей. Я думаю, що це варто послухати.
Вона з родом звітом сама. І Європа, і світ побачить то все. Навіть в тій же самій пісні, що вона буде співати.
Джамала дуже яскрава співачка, і, власне, вона вибрала дуже гарну тему. Крим – це доволі болюче питання для всіх українців і для всього світу. Я думаю, що це дещо підвищить її шанси на виграш і все-таки, можливо, вкотре зверне увагу на таку проблему, про яку вже трошки забули.